Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Жителі будинків на провулку 1-й Паровозний 24А та 1-й Транзитний 76А створили ОСББ і заявили про бажання розірвати договір з керуючою компанією «Смарт Сервіс». Втім, компанія віддавати документи новоствореному ОСББ відмовляється. У цьому випуску «Тиждень Житомир» говоритимемо про те, як створити ОСББ і як діяти у випадку, коли керуюча компанія відмовляється розірвати договір про надання послуг. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю!
Вам страшно, нам теж. Ми сюди навіть боїмось заходити. Подивіться, що тут робиться. Оце каналізація наша, бачите, як гарненько все.
26 червня 2024 року на установчих зборах жителі будинків «Перший транзитний 76А» та «Перший паровозний 24А» ухвалили рішення створити ОСББ і управляти будинком самостійно. За словами Дмитра Ковальова, старшого двох будинків, договір із керуючою компанією «Смарт Сервіс» вирішили скасувати, оскільки її працівники виконували свою роботу неякісно.
Житлово-комунальне підприємство вважає, що, каже, ми вже зробили роботу, ми вже поприбирали. Тут у вас, каже, в підвальне приміщення чисте, облаштоване для укриття. Ну давайте подивимося, як воно облаштоване. Це електрощитова. Весь будинок, він не газифікований, він на електрифікації стоїть. І як ви бачите, оце рівень лівньових вод, коли нас заливає з вулиці, він тут піднімається ось до такого рівня. Тобто там ще трошки і вже починається 380 вольт. Тобто це смертельна пастка.
Я, на жаль, не можу вам передати, який тут сморід, тому що дезінфекцію не проводили ніколи в цьому будинку. Коти живуть, інколи миші пробігають. Ну і тут, я думаю, візуально видно, що ремонт не робився уже більше 10 років.
Ми хочемо і вимагаємо, щоб наші будинки віддали нам, щоб ті кошти, які ми платимо на утримання будинка, ми самі планували і самі витрачали, самі ремонтували свої будинки. А непонятно, не зрозуміло, куди йдуть ці кошти. За 9 років, що я тут живу, я не бачила ні разу, щоб зробили якийсь ремонт. Один раз тільки поставили вікно на першому поверсі і все.
Смарт-сервіс. Вони взяли управління майже 4 роки, але до цього це був ЖЕК. І ці всі директори і управляючі, вони були в цьому ЖЕКу. От, так як вони нічого не робили, і зараз так само нічого не роблять. Через то люди зібралися.
Тамара Смашнюк, голова новоствореного об'єднання, розповіла кореспондентам Суспільного, що вона попереджала управляючу компанію про рішення створити ОСББ.
Головні проблеми: у нас дах тече по квартирах на п'ятому поверсі. У нас з водовідведенням, з водопідведенням проблеми дуже великі. Можна зайти до підвалів, побачити ці, як стікають каналізації. Ну, будинок взагалі якби Можна побачити, які проблеми на фасаді нашого будинку. Ну і дуже, дуже багато проблем, це все потрібно піднімати. Ці питання. 70% людей, мешканців цих будинків, підтримали створення ОСББ і не бажають продовжувати співпрацю з управляючою компанією. Подали попередження, що за місяць до управляючої компанії, що ми створили ОСББ і ми хочемо, щоб вони нам передали ці два будинки в наше управління. Але наразі у нас не передані документи, ця проблема не вирішена і вони не погоджуються з нами йти на якийсь контакт і передавати ці два будинки.
Компанія поверне документи після закінчення дії договору про надання житлово-комунальних послуг, розповів Володимир Машко, керівник керуючої компанії «Смарт Сервіс», яка надає послуги з утримання будинків. За його словами, компанія діє відповідно до вимог чинного законодавства.
У нас з ними є договірні відносини, є порядок створення ОСББ і порядок розірвання договірних відносин. Вони в ці терміни, які прописані в договорі, вони їх порушили. Через що ми залишаємо за собою право обслуговувати цей будинок. А от по закінченню терміну дії договору ми їм повернемося згідно чинного законодавства. Про що було проінформована міська рада і про що були проінформовані ОСББ, паровозний, транзитний. Тобто ми їм все чітко розписали, що де вони порушили, коли створювалися, і коли ми їм віддамо. Тобто все чисто в правовому полі.
Станом на 2024 рік у Житомирі створили 526 ОСББ. З них 16 зареєстрували цього року, а ще 10 – у процесі обговорення. Про це Суспільному розповів Артем Ражев, начальник управління муніципального розвитку Житомирської міської ради. За його словами, для створення ОСББ існує певна процедура.
ОСББ створюється шляхом проведення установчих зборів. Створюється ініціативна група не менше ніж з трьох співвласників. Вони організовують процедуру створення ОСББ, проводять роздачу повідомлень для співвласників за 10 днів до проведення установчих зборів, запрошують співвласників, відповідно визначають час і дату проведення і місце проведення установчих зборів. На установчих зборах приймається рішення щодо створення ОСББ, затвердження статуту, обрання правління, голови правління, обрання ревізійної комісії та уповноваження представника для здійснення державної реєстрації. Ті гроші, які сплачуються наразі в управляючій компанії, вони будуть платити на власний рахунок, відповідно зможуть самостійно приймати рішення, що робити першочергово. Вони зможуть брати участь в державних програмах, місцевих програмах, тому що фактично державна політика на сьогодні така, що і держава, і місто підтримує активних співвласників ініціативних. Відповідно, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Про рішення розірвати договір про надання житлово-комунальних послуг потрібно заздалегідь повідомити керуючу компанію, каже Артем Ражев.
Перш за все, співвласники багатоквартирного будинку мають провести загальні збори, на яких прийняти рішення про розірвання договору.
Договор підписаний був між співвласником та управителем. Відповідно, в договорі було вказано причини і процедура розірвання цього договору, тому вони мають прийняти таке рішення і розірвати. В більшості своїй, напевно, в 99% ОСББ може домовитись про те, щоб почати самостійно працювати.
За словами юриста Романа Гуртовенка, скасувати дію договору про надання житлово-комунальних послуг можна в судовому порядку.
У тому випадку, якщо управляюча компанія не має бажання за згодою сторін із згоди із ОСББ розірвати відповідний договір, то залишається лише для відповідного об'єднання співвласників варіант звернення до суду із позовом про розірвання даного договору в зв'язку із грубим невиконанням певних зобов'язань однієї із сторін. Лише такий варіант залишається для захисту прав у випадку, якщо інший контрагент не бажає цей договір розірвати за згодою сторін.
А зараз короткий огляд подій тижня. На автошляху територіального значення Т-0608 Малин-Радомишль-Кочерів почали ремонтні роботи 20 кілометрів дороги. На ремонт цього відрізку дороги на умовах співфінансування заплановано 1 мільйон 600 тисяч гривень, половину з яких зібрали в Радомишльській громаді. Про це в коментарі Суспільному розповів Володимир Тетерський, Радомишльський міський голова. За його словами, ремонт цього шляху був ініціативою самої громади. Востаннє на дорозі робили невеликий ямковий ремонт 2 роки тому. Капітальний ремонт не проводили вже тривалий час. У 2021 році за підтримки нардепів зробили проєкт, провели тендер і виділили гроші на ремонт. Але через війну роботи відклали. Старе асфальтопокриття зрізатимуть і покладуть новий шар покриття висотою у 5 сантиметрів. На виконані роботи з експлуатаційного утримання дають гарантійний термін у 2 роки. За сприятливої погоди ремонт планують завершити за 2 тижні. Правоохоронці заявили про викриття каналу наркотрафіку у Райківській виправній колонії на Житомирщині та 36-річного так званого наглядача за установою. Чоловіка також підозрюють в тому, що він залучив до справи кількох утриманців колонії і жителів Бердичева та Києва. Про це на своїх сайтах повідомили прес-служби Нацполіції Житомирщини та СБУ Житомирщини і Житомирської обласної прокуратури. У повідомленнях сказано, що кримінальний авторитет залучив до справи групу із 8 людей, які постачали ув'язненим наркотики. Надвечір 24 вересня у Житомирі зайнялася будівля розбомбленого армією Російської Федерації ліцею номер 25. У коментарі журналістам Суспільного працівник ДСНС Максим Голяченко розповів, що невідомі підпалили сміття у підвалі будівлі ліцею. У Житомирі через перекидання катера на річці Тетерів дві жінки загинули, а 23-річна пасажирка перебуває у стані середньої тяжкості в лікарні. Всього на катері було 7 людей, серед них 14-річна дитина. Поліція затримала керманича та розпочала розслідування. Йому може загрожувати до 5 років обмеження або позбавлення волі.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!